Привіт, мене звати Катя, рада вітати тебе на своєму каналі. Це відео я вирішила назвати «Рік, який змінив моє життя». Поїхали! Рівно рік тому я навіть не уявляла, що я буду сидіти на цьому місці та записувати це відео, розповідаючи цю історію. Моє життя за останній рік повернулося просто на сто вісімдесят градусів. Але що, рівно рік тому я сиділа тут, на цьому самому місці, і ще навіть не знала, що цей рік мені подарує. Я хочу поділитися історією цього року, адже я впевнена, що серед вас є хтось, хто так само, як і я колись, відчуває себе розгубленим, не знає, що йому робити, та взагалі, можливо, навіть не підозрює, які можливості криються всередині нього самого. Тож, я буду дуже рада, якщо вам сподобається це відео, якщо ви поставите лайк та коментар та підтримаєте мене в моєму першому відео, адже це дуже-дуже важлива історія для мене, яка буквально створила мене. І я буду дуже рада, якщо вас це надихне також, тож поїхали. Одразу, як я переїхала у Нью-Йорк, це було двадцять дев'ятого лютого вночі по Нью-Йорку, о другій ночі. Мене зустріла моя подруга, ми поїхали до неї додому. Я заснула десь о першій, була дуже втомлена через цю напругу нервову, через це. І прокинулась від цієї нервової напруги, від цього стану, передчуття чогось нового, від нервів я прокинулась о шостій ранку. І мені здається, що з тих пір завівся оцей моторчик, про існування якого я навіть не підозрювала, чесно. Я не могла навіть повірити, що в мені стільки енергії. Я з першого дня, прокинувшись о шостій ранку, перше, що я зробила, це я зробила зарядку. Я а, зібралася і поїхала в якийсь державний орган, аби робити собі Social Security Number. Це найголовніший документ, який є у людей, які переїжджають у США або живуть там по В Н Ж, а, який робить тебе повноправним членом тої спільноти. А, от, я поїхала його робити у перший же свій день, а потім я поїхала до Бруклінського мосту. А потім я поїхала на Манхеттен у Централ Парк у свій <laughs> перший день. Це, типу, при тому, що мені там добиратися до одного міста було там годину. Потім до Бруклінського мосту, плюс-мінус ще хвилин сорок. Потім я поїхала на Манхеттен у Централ Парк, це ще плюс-мінус година. Тобто я весь день була в цих роз'їздах, надвечір я повернулася, скупилася просто у grocery, у магазині, непритомно просто впала вдома десь об одинадцятій заснула, і отак все закрутилося. Як змінилося моє життя після переїзду? По-перше, якось саме собою відпало паління. Я палила сигарети всі два роки, що я жила у Барселоні. Тут взагалі це з цим немає ніяких складнощів, скажімо так, тому що тут тераси, де це можна робити, тут всі палять. Мені здається, що Меншість людей, які живуть в Барселоні, вони не курять. Це більш як виключення з правил. Я перестала палити, я перестала пити. Саме собою це вийшло. Я не хотіла цього робити. Це не було якоюсь метою головною. Хоча, хоча хочу сказати, що я знайшла свою нотатку, яка була написана рік тому, тобто в жовтні, де я писала, типу, що через півроку я не буду залежна від сигарет. Тобто я вже хотіла цього позбутися, при тому, що я палила там менше двох років на той момент, і воно так сталося, що в Нью-Йорку це відпало саме собою. Я не пропагандую куріння, воно вбиває, вживання алкоголю, тим паче вбиває, це найгірше, що ви можете зробити своїм організмом. Що мені подобалося в Нью-Йорку? В Нью-Йорку мені подобався Нью-Йорк.
В теннисе мне очень нравится теннис.
І я була вражена тим, що я побачила. Я була вражена масштабом цього міста, його енергетикою. І я, знаєте, як отой тривожник, тривожник, у якого постійно якісь думки про майбутнє, про себе, про вчорашнє, про сьогодні. Знаєте, і я якось зрезонувала дуже сильно з тим ритмом, як я це зараз собі трактую, через те, що в Барселоні для мене раніше завжди було оце... Де б, коротше, де б я не жила, я завжди відчувала, що я стримую свою енергію, аби стримую себе, заспокоюю себе, знаєте, отак трошечки іскусственно, аби бути в ритмі з людьми, які мене оточують. У Нью-Йорку цього не було. У Нью-Йорку я як приїхала, я зажгла, я, я полетіла, і отак от неслось, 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 допоки я звідти не поїхала. Тобто це було з самого початку і до самого кінця. Мене захопив Нью-Йорк на сто відсотків. Мене захопив Нью-Йорк як якусь свою улюблену подружку, як сестру, я не знаю, як, як друга дитинства, хоча я там була вперше. І оці шалені швидкості, оці шалені можливості, люди, з якими ти знайомишся, і ти розумієш, що вони націлені на те, аби зробити щось велике, щось круте. У них от такі, у всіх амбіції от такі, апетити от такі. Тобто там ніби, знаєте, не було людей не таких, як я, скажімо так. Тому що я такий тривожник, вічно голодний, тривожник, якому треба быстрее, вище, сильніше і все таке інше. Я з таких людей, що, що принаймні я була такою. Зараз, можливо, я все-таки більш спокійна, але на той момент це зрезонувало на сто відсотків так. А що було найскладнішим? Найскладнішим було, якщо чесно, відчуття, не дивлячись на те, що люди були дуже схожими на мене, оце фізичне розуміння, що я зовсім сама, що я, я поїхала туди без родичів, я поїхала туди до людини, я жила з людиною, з подружкою, яку я бачила до цього двічі у своєму житті. Я поїхала до зовсім чужої людини. Складно було розуміти, що Що поруч немає людини, з якої, з якою круто розділити найкращі свої моменти. Це нормально вообще плакати в першому відео? Найважчим для мене у Нью-Йорку було те, що а, прекрасні моменти я не змогла розділити ні з ким. Адже я приїхала туди сама, і всі півроку, що я там жила, так сталося, що я нікого до себе не підпускала, скажімо так. У мене не було відносин, і я їх навмисно не будувала. Я не була до цього готовою, адже в моєму серці була ще історія одна, яка почалася в Барселоні, яка тривала два роки, яка була прям супер для мене такою глибокою. Історія, яка показала мене такою, якою я себе не знала до цього. І через вісім місяців просто неймовірного, прекрасного життя, реально прекрасного життя у Нью-Йорку, я все-таки повернулася до Іспанії на своє весілля. Спойлер, воно не состоялось. Як я заробляла та як адаптувалася? У перший же місяць у мене з'явилось взагалі три направлення, якими я ніколи до цього не займалася. Можливості для яких я винайшла в собі, і я просто очманіла від можливостей, які дає Нью-Йорк для цих сфер. Це моделінг, саме runway fashion modeling. Це було для мене щось неймовірне, адже до цього я трошечки десь там була в Барселоні іноді комерційною моделлю, але ну це не, це не той рівень зовсім, який є у Нью-Йорку. По-друге, це а, саме створення своєї wellness-платформи. Я за це взялася просто з усім завзяттям, я досі її роблю. Це такий великий та фундаментальний проєкт мого життя, який я, який я рахую своїм дітищем і який я готую до запуску. Через якийсь час він вийде скоро, скоро. I wish. Буде офіційний реліз, і я буду дуже рада, якщо це вистрелить реально з цим, з тим масштабом, яким я це бачу в собі. І я займалася виключно своїми проєктами. Я придумала зробити дівоче ком'юніті. Цю ідею дуже круто втілила у життя, як я гадаю, я зробила все, що я могла, і це було дуже круто. А потім так сталося, до речі, я зроблю якесь окреме відео про моє життя у Нью-Йорку, про ті перипетії, які були тоді в моєму житті, адже це дуже цікаво, це точно тема навіть не для одного ролика. Але дуже кризовий, кризовий момент у моєму житті, це було у травні. Я буквально, я буквально лишилась без грошей зовсім, без грошей, без житла, та це тема для окремого відео, я його обов'язково зніму, просто треба якийсь час, не хочеться сюди все ліпити, знаєте. І тоді вже я просто з великою впевненістю я подзвонила в один ресторан та сказала, що ми можемо бути одне одному корисними. І там я влаштувалася працювати менеджеркою на ланчі. Це підходило моєму графіку, це дозволяло мені закривати якісь мої най-най-найбазовіші потреби, будь то там житло, їжа та <laughs> сплата балету.
Más o menos. А, от, та нарешті мені там допомагало заробляти ком'юніті, мені приносило дохід ком'юніті, і це вже були якісь такі штучки для життя більше. Які люди тебе оточували, які враження залишилися? Люди, люди були неймовірні. Чесно, Нью-Йорк – це скарбничка. <clears throat> Ну, моє життя – це найголовніша скарбничка з людьми взагалі, які є у цьому світі, мені здається. А Нью-Йорк – це такий великий-великий мішок з людьми просто, ну от, от з такою прямо хваткою до цього життя, з такою жагою до цього життя у такій переважній більшості та рівня якогось, якогось, знаєте, смаку від цього життя, що мені прям це дуже-дуже заходило. Прям буквально, мені резонувало це на сто відсотків. З кожною людиною можна було поговорити про справи, про бізнес, про ідеї, про якісь великі проекти, про мрії. І це дуже надихає, коли люди навколо тебе говорять такими ж самими великими термінами, знаєте, коли про масштаб, коли всі про масштаб, всі про апетит, всі про амбіції, це супер круто, це заряджає, це буквально підсилювало те, що є в мені самій, і це прям дуже круто зі мною резонувало. Так, чому я поїхала з США? Я поїхала з США по особистих причинах. І якщо коротко, я повернулася на своє весілля, яке не склалося, спойлер. От, але так, я повернулася, аби, аби отримати дуже класний життєвий урок. А, про те, що любов, що є в тобі, це не сто відсотків. Це не сто відсотків для щастя з іншою людиною. Тому так, я повернулася у Іспанію, аби отримати дуже важливий урок від свого життя. Я не шкодую про це. Ще раз хочу сказати, що найскладнішим у США було те, що приємні моменти було ні з ким розділити. А ділити їх хотілося саме з конкретною людиною, до якої я і повернулася. Чому я переїхала у Барселону? Коли я повернулася в Іспанію, я приїхала до Севільї. Так сталося. <laughs> Не питайте. От, все, все ті самі обставини. Коротше, а, так, я приїхала до Севільї, і це були надскладні п'ять місяців. Це були, ну, зараз лютий, і з серпня по, по січень я була буквально сама, по кінець січня була буквально сама не своя. Це було не життя, це було, це було дуже складно, чесно. Це було просто якесь тотал виживання, коли вогня всередині взагалі не було. Було дуже багато життєвих випробувань, було дуже багато ситуацій, з якими я не знала, що мені робити. Багато правди, до якої я не була готова. Це була просто криза довжиною у п'ять місяців. Моя особиста криза. Я не могла займатися ані блогом, ані своїм розвитком, ані чим, окрім того, аби якось адаптувати до того життя, яке було на протязі цих п'яти місяців. Тобто це був просто, чесно, пекло. Чи було відчуття, що все починається спочатку? А, ні. Коли я приїхала до Севільї, Такого відчуття не було. Але зараз, коли я повернулася до Барселони, у мене є відчуття, що це мій новий старт. Новий старт саме у Барсі. Тому що зараз для мене Барселона стала з міста, де люди всі такі, знаєте, відпочивають лишень, ходять на вечірки, палять на терасах та там п'ють та тусуються. Для мене Барса зараз стала таким магнітом для притяжіння дуже нестандартно мислячих людей в контексті своїх ідей. Дуже творчі, дуже такі амбітні також люди, які ведуть здоровий спосіб життя, тому що зараз я бачу цю повальну тенденцію на велнесі, ну плюс іще момент, що певно, що змінилась я, і я стала притягувати зовсім інших людей, тому що після мого повернення до Барселони зараз, місяць тому, моє оточення змінилось відсотків, певно, що на ну, вісімдесят. Які внутрішні трансформації ти пережила в цей період? У цей період, що я була на протязі цих п'яти місяців у Севільї, я пережила внутрішню трансформацію, розуміючи, що м- моє повернення з Нью-Йорку – це не була втрата себе і втрата своєї мрії. А, я усвідомила, що найголовніша людина у моєму житті – це я сама. І що оце відчуття щастя, оце святкування тріумфу, воно... його не потрібно надягати на одну конкретну людину поруч з тобою. Зараз у мене є конкретне та цілісне таке усвідомлення, що святкувати свій власний тріумф потрібно лише з тими людьми, хто тобі допоміг до цього тріумфу прийти. І це реально круто. У Америці я вирішила розвивати свій блог та почала створювати wellness-контент. Спочатку це був більше лайфстайл-контент, потім ми пішли в сторону велнесу, коли зрозуміла, що я хочу робити свою, почала робити свою велнес-платформу. Я почала публікувати велнес-контент, я зрозуміла, що я хочу ділитися своїм досвідом, я зрозуміла, що я хочу допомагати дівчатам бути у тій формі, в якій вони є. Я взагалі людина, яка пережила і анорексію, і булімію, і ер ха пе, оце просто тотальне, я в ньому жила дуже багато років, прямо. Я ненавиділа своє тіло, я собі не подобалась, тому, типу, якщо вам цікаво, переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь, там я розвиваю саме тему велнесу. На каналі все ж буде трохи більше тем, тут і про балет, і про лайфстайл, і про мислення, і про випробування, і про переїзди. Інстаграм, він саме тільки про велнес, тому якщо вам потрібні якісь корисні поради або якийсь emergency план, що робити, переходьте до інстаграму, там є все саме по цій конкретній темі. І так, я вирішила просто розказувати про своє життя, про свій шлях, тому що люди, які приходили в моє оточення в процесі нашого спілкування, завжди а, казали мені, що Дякую, ти на мене повпливала. А я завдяки тобі зробила оце, а завдяки тобі я кинула палити, а завдяки тобі я там, ой, а я роблю вправи, які ти мені казала, а я спробувала оце там їсти, і воно мені допомогло. Тобто я завжди я розуміла свій вплив на людей зі свого оточення. І я б хотіла реально зробити наше українське суспільство більш крутим, більш освіченим, більш успішним, більш щасливим та більш здоровим. Тому що моєю головною метою взагалі-то, я про це ще не казала, але є заснування першого в Україні велнес-університету. Для цього я навчаюсь в Стенфорді. Про це також буде окреме відео, <laughs> не переживайте, я просто не можу впихнути це все сюди. Бачу себе саме у цьому. Я хочу внести свій великий вклад у розвиток нашої країни, тому що я відчуваю свою причетність до цього, я відчуваю свою необхідність свого вкладу і можливість свого вкладу, і тому я просто не хочу, ем, я хочу просто розвивати свій потенціал на максимум. Мені здається, що він саме такий.
Які висновки зробила з усього, що сталося?
Висновки, які я зробила з усього, що сталося за минулий рік, ем, перший висновок – це те, що не треба тримати біля себе людей, які тебе не підтримують. Буквально. Не треба тримати друзів, не треба тримати поруч з собою знайомих та слухати критику від людей, які не пережили твій досвід. Менше слухати тих, хто тебе не підтримує, перше. А друге, це менше слухати тих, хто не задоволений своїм життям. Буквально. Я слухаю поради тільки від тих людей, на яких мені трошечки хочеться бути схожими. І так, треба дивитись на, на послевкусие. От щоб все, що ви робили, приносило вам оце класненьке таке послевкусие, знаєте, після смаку це таке послевкусие, оце приємне дуже. Воно повинно бути. З усім, що ви робите, з тим, що вас оточує, з квартирою, в якій ви живете, з їжею, з заняттями, з людьми, з усім, з усім, з усім повинно бути оце класне послевкусие. Якщо воно є, є задоволення від життя. Якщо його немає, то ну, ніяка велика ціль не дасть вам оцього задоволення в процесі, тому що задоволення від цілі триває одну секунду. Ціль достигається, ціль, до цілі ви приходите, на піки оця от секунда тотальної ейфорії, а потім іде жорсткий спад. Завжди. Це так тільки працює. Потім ми завжди обесцінюємо те, що, що до нас приходить. Новий айфон вас радує перший тиждень, ну, другий вже все. Зараз свій, я навіть... Ну, типу, місяць тому я, я дуже раділа йому, я не очікувала на нього. Через тиждень я забула, що він в мене є. Тому, ну, давайте будемо чесні. Потрібно отримувати задоволення в процесі свого життя.
Чого чекати від цього каналу, про що ти будеш розповідати далі?
Що ж, якщо тобі відгукнулось це відео, я закликаю тебе поставити лайк, написати коментар.
Аби допомогти мені трошечки просунути це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте колокольчики, якщо це ще працює, аби підтримати мене. На цьому каналі будуть виходити відео про wellness, про подорожі, про адаптацію в нових країнах, про переїзди, про стосунки, про wellness, тренування, влоги, балет, все, балет у дорослому віці, все, все, все те, що наповнює моє життя та робить мене такою, яка я є. Тож, я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Я рада, що ви зі мною, я рада, що ви тут. І я бажаю, аби всі ваші найсміливіші, найглибші та найкращі мрії ставали реальністю завдяки вам. Я бажаю, аби в вашому серці завжди було задоволення від процесу, від кожного дня, який ви проживаєте. Я дуже дякую, що ви зі мною. Я дуже дякую, що ви поставили лайк, що ви написали якийсь коментар. Я бажаю вам класного дня. І я була дуже рада з вами познайомитися.